Вітаю усіх жителів Вінниччини! Сьогодні хочу вам розповісти про компенсаційну послугу «Муніципальна няня». Отже, муніципальна няня – це послуга догляду за дитиною до досягнення трьохрічного віку або шестирічного віку у визначених випадках, що надається для підтримки батьків, опікунів дитини. Такою послугою можуть скористатися громадяни України, іноземці або особи без громадянства, які є батьками, опікунами дитини, на законних підставах проживають на території України та доглядають за дитиною до трьох років з сімей внутрішньо переміщених осіб до шести років, які потребують додаткового догляду, наприклад, мають тяжкі хвороби або проживають на територіях, де не функціонують садочки, у яких один з батьків або опікун є особою з інвалідністю першої чи другої групи, які проживають у населених пунктах, де неможливо забезпечити функціонування закладів дошкільної освіти. Щоб отримати компенсацію батькам В П О чи там, де не працюють дошкільні навчальні заклади, вони мають відповідати одній із вимог: бути працевлаштованими, займатися підприємницькою діяльністю, проходити перепідготовку або підвищення кваліфікації, перебувати на обліку як безробітні. Муніципальною нянею не можуть бути родичі першого споріднення, матір чи батько, бабуся чи дідусь дитини, брати чи сестри. Відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною «Муніципальна няня» не призначається батькам, які є батьками-вихователями, прийомними батьками, якщо вони отримують грошове забезпечення відповідно до законодавства, та батькам, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Муніципальною нянею може стати фізична особа-підприємець, вказавши у класифікаторі вид економічної діяльності дев'яносто сім два нулі та вісімдесят вісім дев'яносто один. Але така няня може оформити догляд одночасно за трьома дітьми. Виняток – догляд за дітьми з багатодітної сім'ї. Або юридична особа КВЕД сімдесят вісім два або вісімдесят п'ять десять. Няня вже офіційно може доглядати одночасно за шістьома дітьми. І робити це дозволяють за адресою, визначеною муніципальною нянею, або за однією з адрес проживання дітей за письмовою згодою батьків всіх дітей, про що зазначається в договорі. Заява разом з документами, необхідними для отримання компенсаційної послуги «Муніципальна няня», приймається від заявників послуги «Муніципальна няня».
місцевими структурними підрозділами з питань соціального захисту населення лише у разі надіслання їх поштою або електронній формі через офіційний веб-сайт Мінсоцполітики, інтегровані з ним інформаційні системи органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування або єдиний державний веб-портал електронних послуг, а також уповноваженими посадовими особами виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади та посадовими особами Центру надання адміністративних послуг, які передають їх протягом трьох робочих днів з дати їх надходження відповідному місцевому структурному підрозділу з питань соціального захисту населення. Відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною «Муніципальна няня» призначається на строк здійснення догляду за дитиною, визначений у договорі, але не більше як до досягнення дитиною трьох або шести років. Компенсація послуги «Муніципальна няня» виплачується в розмірі, який визначається з розрахунку сто відсотків мінімальної заробітної плати у погодинному розмірі, установленої на перше січня відповідного року, за одну годину догляду, але не більше, ніж сто шістдесят п'ять годин на місяць. Розмір компенсації послуги «Муніципальна няня» не може перевищувати вартість послуги, сплачену заявником послуги. У дві тисячі двадцять п'ятому році у Вінницькій області послуги «Муніципальна няня» скористалося шістдесят три родини на шістдесят чотири дитини. У разі виникнення запитань ви можете звернутися за консультацією до Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації або на телефони гарячої лінії п'ятнадцять двадцять шість. Дякую за увагу!